Всім привіт! Виникла в мене така проблема. З настанням морозів в мене почав скрипіти моторчик ось таким звуком. Весною я його розбирав, змащував. Я бачив, що в нього контакти вже були підтерті, але інших таких проблем в нього не було. Треба буде зараз його розібрати ще раз, подивитися, що видає ось такий звук. Кому цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, а я почну розбирати цей вузол. Тут зняти під бардачком підшивку і там дістати моторчик. Моторчик пічки знаходиться з правої сторони під бардачком. Там є такий чорний поролон, коли ми міняємо фільтр салону, збоку є такий круг. Це є сам моторчик пічки. У мене на каналі вже є, бо я десь приблизно півроку назад також ліз до моторчика і мав таку проблему, що був свист, коли включаєш на одиниці чи на двійці. Тому я тоді собі сказав, якщо я ще раз буду до нього лізти, я, мабуть, його повністю поміняю. Зараз ми подивимося, бо може бути таке, що там щось просто попало. Ось такий поролончик, чи то, певно, мабуть, синтепончик, швидше всього. Такий чорний, ми його знімаємо і ми вже можемо побачити наш моторчик. І ось такий круглий наш мотор. Моторчик пічки. Ми знімаємо ось цю фішку обов'язково і прокручуємо моторчик пічки. Тут є такий ярличок, ми його відводимо і прокручуємо моторчик пічки. Ось так. Ось наш моторчик пічки. І я його зараз візьму в майстерню і вже буду дивитись, що там таке. Витягнувши її в майстерню, я побачив ось такий люфт. Минулий раз, коли я його розбирав, такого не було. Але мені дуже не сподобалося, як тут змащуються підшипники і як взагалі до них добираються. Тут просто заклепано і нічого не розборне. Коли вже другий раз збираєш, розбираєш і збираєш, ти маєш там металеві такі виступи, їх розвальцовувати трохи, щоб воно тримало нашу кришечку з підшипником. І, можливо, це є і недолік ремонту даного моторчика. Вони так зробили, що його важко розібрати. Знімаємо зараз ось цю кришку ззаді. Тут є гумові такі виступи, ми їх вдавлюємо всередину, піднімаємо цю кришечку задню, вдавлюємо фішку, щоб у нас ця задня кришка не трималася на провідку, який йде далі до мотору.
Рекомендую зразу зробити собі позначку, в якому положенні має стояти задня кришка. Бо тут можна тим дротом покрутити в другу сторону, можна в другу. Тому краще зразу собі позначити на двигуні і на кришці, де має заходити якась одна з цих гумових вставок і в ту сторону має йти дріт. Робимо таку позначку, бо я пам'ятаю, минулий раз розбирав, то я трохи перше поставив, потім переставляв, і це доволі тяжко. І так, щоб витягнути нашу крильчатку, я маю два такі швеллера. Так само я витягував минулий раз, наставляю його посередині і легенькими ударами вибиваю крильчатку. Вона тут просто запресована, тут не треба нічого відкручувати, можете навіть не пробувати. Хляпаємо сюди якогось масла, щоб краще пішло. От що я минулого разу і казав. У мене просто збився центр. Збився центр. Ось ці пластини, ось тут вони витягуються з двох сторін, і ми так витягуємо наш вал на підшипниках. І воно тут десь трошки грало і десь перекосилося. Не було центру, і от видно вон, що воно більше на одну сторону, а менше на другу сторону пристає. І все. І прийшов капець моторчику. Тому ці моторчики, якщо ремонтуються, навіть скажу так, якщо потрібно змащувати підшипник, то тільки якимось чином зверху. Ось це ми не розбираємо, бо потім ми центр ніяк не зловимо. Дуже важко буде потім виставити, тому як хто хоче змастити підшипник, бо свистить, то потрібно, певно, якимось шприцом і рідким маслом. Але воно ж втече, то масло. Тому я не знаю, друзі. Ось так в мене вийшло це все. Зараз я попробую ще щось зробити, а як ні, то буду замовляти моторчик. Такий ремонт не дуже. Хто дивиться моє відео, можете повчитись на моїх помилках і зразу, якщо ремонтувати, то правильно. А якщо у вас така сама буде проблема, то міняти моторчик. Зразу подивіться собі на щитки, ось тут зверху щитки, подивіться на контакти і оцініть ситуацію і вже поступайте правильно. А я зараз попробую ще щось зробити, можливо, ще раз випресую.
Я ось беру трохи молотком, вистукую ось цю пластину, яка підшипник притискає до кінця валу, і вже в мене нема того люфту. Не знаю, я зараз попробую забрати той люфт. І ще, може, деякий час поїжджу на цьому моторчику. Але буду вже знати точно, навіть не буду знати, а буду вже точно купляти і міняти. Тут дуже, дуже, дуже такий ремонт потребує точності тут. А ось тою пластинкою зробили ви тут на якихось два болтика. Прижали, прикрутили і все. І не маємо проблем. Ні, зробили запресовку. Все, вистукав я пластинку. Змастив вже рідким силіконовим мастилом, бо минулий раз я змащував спеціально для підшипників мастилом, воно трошки густіше, його сюди ніяк не заправиш. Тому зараз беру і подивлюсь, чи я прибрав звук. Ну, я більш ніж впевнений, що мені ось цей свист видавав сам ротор, він торкався краєм до магніту. Так збився центр, що одною стороною він тер об магніт. І ось такий прикол получився. Тому зараз я збираю його. Ще, мабуть, трошки на ньому поїжджу, якщо не буде свисту. Бо він в мене крутився, пічка працювала добре, але, мабуть, буду його міняти. Все, я владнав проблему вистукуванням ось цієї задньої пластини. Я її підстукував в одну сторону, щоб вона мені відійшла від статора, від цього магніту, щоб в мене та котушечка відійшла в бік. Ну, я так і ще з другої сторони, і так на ощуп, щоб він не дуже туго крутився. Скажу, що цей ремонт не є надійний, але на деякий час вам допоможе. А можливо і надовго. Буває так, що робиш тимчасово, а виходить надовго. Минулий раз я старався, зробив гарно ніби, гарно крутилося, але воно десь не було центру, розбило. Часто моторчик працює і воно виробило, і почався такий люфт. На каналі є відео, можете глянути, там я знімав ці пластинки, показував, який там підшипник. Це все є. Зараз я не хочу це знімати, так як трошки тяжко ось ці щітки поставити на місце, тому я вдався до такої авантюри. Зараз чіпаю все назад і монтую.
Ще раз перевіряємо, щоб все було добре. Також по можливості видути звідси все, бо в мене воно терлося об одну сторону, і тут я бачив невеликий виробіток. Тому ось це потрібно все звідси видувати, щоб там нічого тут не залишалося. Зараз ми собі робили позначку, і ми тепер знаємо, де у нас має бути ця задня кришечка. Все, моторчик зібраний. Немає вже люфту, трошки попрацює. Вже буду міняти його тоді, коли знову почне скрипіти, тоді я вже точно куплю і поміняю. Ставлю на місце, там вже немає ніяких проблем. Ставимо його і прокручуємо, щоб цей ярличок став на своє місце проти тої стрілки, що там намальовано. Та стрілка показана нам, щоб його зняти. Тому, в принципі, все. Зараз ще заодно продую фільтр салону і змонтую цей моторчик. Все, змонтував я моторчик і пічки. Все поскладав тут. Давайте попробуємо включити. Все, ніби немає того звуку. Щось як ніби шкрябало, підтирало. Ну, ми вже причину визначили. Тому, коли робите ремонт, слід на це дуже і дуже зважати, щоб там моторчик правильно зібрати, відцентрувати. Бо через деякий час, якщо неправильно його зробиш, він проявиться знову. Все. Ось ми чуємо, зараз на трійці стоїть, на двійці стоїть. Ну, на четвірці не чути. Тому ось так, друзі.
Моїх повторних ремонтів хватило ненадовго. Я трошки підправив, моторчик працює, але починає підсвищувати знову. Я просто підігнув пластину в ту сторону від корпусу, де воно терло, але під час роботи мотор працює і воно десь його назад, певно, підняло. Тому замовив новий фірми. Фірма тут у нас NRF 34004. Підходить на багато ваговських автомобілів. Хороший замінник, не оригінал. Зараз він коштує порядка 2000 гривень. Купляв цієї фірми ще був радіатор охолодження. Ця фірма ніби непогана, вона робить багато деталей на клімат-контроль для автомобіля. Тому вирішив її купити. На моєму вентиляторі контакти ротора мідні вже були добряче стерті, щітки також, тому без вагань вирішив купляти новий, так як він не коштує страшенні гроші, а вентилятор в салоні на зиму потрібен на 100%. Так як я вже помітив, що мій вентилятор на швидкості 1 працює дуже і дуже слабо, коли включаєш режим трійку, тоді вже відчувається, що працює вентилятор. Тому зараз будемо ставити цей вентилятор в автомобіль. Ставити нам, що потрібно, це зняти старий і поставити цей новий. По вазі ось цей вентилятор-замінник важить так на ощуп добре, він не є якийсь облещений, якийсь з поганого матеріалу чи вже зекономили на металі. Вага та сама. Ще коли знімлю старий, поставлю на вагу. Чесно кажучи, ці вентилятори, можна сказати, що нерозборні. Хіба є якісь такі спеціалісти, що можуть так ретельно зняти ці пластини, які прижимають наш підшипник, і назад поставити. Але своїми руками це зробити дуже важко. Якщо хочете змастити, у вас свистить, скрипить, пробуйте капати туди ведешкою чи силіконовим мастилом. Бачив, деякі люди якось намагаються шприцом туди запресувати, не знімаючи з цих пластин, бо вони йдуть просто запресовані, вони не є зйомні. Цікавить мене, чому вони не зробили їх на вінтики. Бачу, в цьому новому вентиляторі так само зроблено. Тому при ремонті даного вентилятора, будь ласка, звертайте на це увагу. Думаю, вам це допоможе. Все, трохи потерпів, протягнув 2 тижні і дуже скрипить, іду міняти на новий.
Ось новий і ось оригінал. З вигляду майже однакові. По вазі також. По вазі також однакові. Ну, в принципі, сам двигун також на гумових защолках тут сидить, як і оригінал. В принципі, все ідентично. Штекер, який в комплекті йшов, підходить на оригінал також. Також штекер не потрібно міняти. Вони дають в комплекті ось таку фішку, але її міняти не потрібно, вона підходить. Тому зараз монтую новий і протестую. Все, моторчику працюй. Там все я почистив, протер тряпочкою, все чистенько. Приступаю до монтажу, просто вставляю і прокручую. Все протирав, все поставив на місце, заведу і послухаю. Ось мій цей старий моторчик, і знову розхиталося. Хоча я тут втиснув цю пластину до середини, та якби вигнув її до середини, але все одно воно знайшло слабке місце і можна сказати, що ці моторчики одноразові. Можна, є можливість бавитися, виставляти це, можна навіть на прихватки посадити тут. Але це вже не то, що з заводу відкаліброване. Своїми руками це трошки важко. Рекомендую, хто хоче змастити, просто брати шприц і туди навалювати смазки. Це єдиний такий варіант, кому вдасться файно змастити. Щитки можна зняти зверху, це можна зробити. А от коли йде свист якийсь, підшипники деякий час не змащувались, а вентилятор постійно працює, то потрібно змащувати, але не таким чином, як я це робив. Я хотів файно змастити, зняв його, і воно отак в мене вийшло, що я не зміг поставити нормально. Ось видно, тут який зазор і який тут зазор. Ось ця калібровка. Нема центру. Тестуємо вентилятор. Включив зразу чути потужність на одиничці при увімкненому двигуні чути вентилятор, бо на моєму вентиляторі вже на одиничці не було чути, як він працює. А тут зараз одиничка, чути працює, двойка.
Свистить. Тому, друзі, користуюсь тепер ось таким вентилятором. Ось така в мене вийшла ситуація. Думаю, для когось було цікаво подивитися, як можна зремонтувати самому і наскільки це хватить. Чи зразу купляти новий замінник або оригінал і їздити, і не хвилюватися. Багато чого можна зробити своїми руками, але як ми бачимо, ось такі нюанси, отакий вентилятор, там тяжко оце відкалібрувати, щоб було точно і все чітко працювало. Тому, хто не має можливості самому це зробити, то рекомендую купляти новий. Я купив цей замінник за 2000 гривень, тому це гроші невеликі. І цей замінник, кажуть, що якісний. Тому, друзі, користуюсь, пробую. Дякую всім за увагу. Хто дивився до кінця, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. До зустрічі!